Моя доповідь буде присвячена фітотерапії при цереброваскулярній патології, оскільки фітотерапія, на мою думку і на вашу думку, це один з найбільш безпечніших і надзвичайно ефективних в нашій практиці препаратів. Цереброваскулярні захворювання, не можна сказати, що це пріоритет лише неврологів. Я бачу, що неврологів тут не так багато. А цереброваскулярна патологія – це та патологія, яка об'єднує неврологів, кардіологів, терапевтів, лікарів загальної практики. Тобто це те, чим займаються всі. Цереброваскулярні захворювання – це низка гострих і хронічних судинних подій, інсультів, хронічних порушень мозкового кровообігу. Тобто з клінічної точки зору це справа з дефектом порушення функції, котрі стають очевидними або можуть бути діагностовані звичайними клінічними методами. Якщо ми візьмемо статистику цереброваскулярних захворювань, звичайно, вона вражаюча. В Україні, якщо брати з 2009 по 2011 рік, зареєстровано більше 3 мільйонів хворих на цереброваскулярні захворювання. Інсульти з них становлять всього 5%. А в Україні вони зустрічаються вдвічі частіше, ніж інфаркт міокарда. Левову частку цих захворювань становлять 90% це хронічні розлади мозкового кровообігу. І саме зростання частоти хронічних порушень мозкового кровообігу і зумовлює збільшеність поширеності цереброваскулярної патології. Якщо ми візьмемо цю картинку, то, звичайно, ви бачите, що збільшується в Україні захворюваність інсультів і знову ж таки збільшується захворюваність всіма формами цереброваскулярної патології. Тому ця тема надзвичайно актуальна, а фітопрепарати – одна із тих груп лікарських засобів, які найбільш динамічно розвиваються і допомагають нам в нашій роботі. Звичайно, коли ми маємо хворого з цереброваскулярною патологією, це хворий, який має не одне захворювання, а декілька захворювань. І якраз поліпрагмазія – це одне з бичів нашої роботи. Якщо ми візьмемо структуру цереброваскулярної патології, то можна її поділити на декілька пунктів. Це транзиторні ішемічні атаки, інсульти, дисциркуляторні енцефалопатії і судинні деменції. Що таке енцефалопатія? Енцефалопатія в буквальному перекладі – це хвороба мозку. Тобто це взагалі дуже широке поняття, яке об'єднується тим, що характеризується дифузним або багатовогнищевим ураженням центральної нервової системи. Енцефалопатії можуть бути як вроджені, так і набуті. До набутих енцефалопатій якраз і відноситься судинна енцефалопатія.
Згідно з класифікацією основних причин когнітивних розладів, якраз судинні захворювання головного мозку є одними з найперших після нейродегенеративних захворювань. І дисциркуляторна енцефалопатія – одна з основних причин порушень когнітивних і рухових функцій у наших хворих. За визначенням, дисциркуляторна енцефалопатія – це результат повільно прогресуючої недостатності кровопостачання, який веде до розвитку множинних дрібновогнищевих некрозів мозкової тканини і зумовлює наростаюче порушення функцій головного мозку. Якщо ми візьмемо МКХ-10, міжнародну класифікацію причин захворюваності і смертності, то такого поняття, як дисциркуляторна енцефалопатія, в ній немає. Але є декілька рубрик, якими ми можемо користуватися, маючи на увазі нашу давню дисциркуляторну енцефалопатію. Які з рубрик можна чимось поєднати з хронічною ішемією? По-перше, це прогресуюча судинна лейкоенцефалопатія, хвороба Бінсвангера. Але, звичайно, що хвороба Бінсвангера – це важке прогресуюче захворювання. Гіпертензивна енцефалопатія, ишемія мозку хронічна, атеросклероз церебральних судин і церебральна хвороба неуточнена. Найбільш таке, я би сказала, підходяще для даної патології і найближче до поняття дисциркуляторна енцефалопатія термін хронічна ишемія мозку, яким зараз все більше починають користуватися в клінічній практиці. Яка ж етіологія хронічних порушень мозку або дисциркуляторних енцефалопатій? На пострадянських просторах термін енцефалопатії дисциркуляторні цілком правомірний. І якщо ми беремо нашу статистику, то якраз цереброваскулярну патологію хронічну ми кодуємо під терміном дисциркуляторні енцефалопатії. Етіологія така ж, як етіологія всіх судинних захворювань. Тобто це артеріальна гіпертензія, атеросклероз, захворювання серця з високим ембологенним потенціалом, аномалії судин, цукровий діабет, патологія крові, шкідливі звички і порушення венозного відтоку. А якщо ми візьмемо патогенетичні механізми хронічної ішемії мозку, то вони цілком аналогічні до патогенетичних механізмів гострої ішемії. Тобто йде порушення мозкового кровотоку, порушення церебральної мікроциркуляції, неадекватність енергетичних процесів для забезпечення функціонального стану мозку, активація внутріклітинних ферментів, підвищення синтезу оксиду азоту і розвиток оксидантного стресу.
Якщо ми візьмемо весь загал пацієнтів з дисциркуляторними енцефалопатіями, то когнітивні порушення в них виходять на перший план. Як ми бачимо, що 56% з них мають помірні когнітивні порушення, легкі когнітивні зустрічаються у 32% і лише у 12% когнітивних розладів не спостерігається. Ну, напевно, всім вам відомі стадії дисциркуляторних енцефалопатій – перша, друга і третя. Перша – це переважно суб'єктивні неврологічні розлади. Друга стадія – це суб'єктивні неврологічні симптоми вже поєднуються з цілком об'єктивними неврологічними синдромами. І на третій стадії вже превалюють об'єктивні неврологічні синдроми над суб'єктивною симптоматикою. Коли ми говоримо про когнітивні функції, то ми маємо на увазі увагу, мислення, гнозис, мову, праксис і пам'ять. І розлади проявляються затрудненням запам'ятовування і відтворення інформації, затрудненням концентрації уваги, зниження темпу і якості мозкової діяльності і порушення, власне, вищих мозкових функцій, таких як гнозис, праксис і мова. Відповідно, так само діляться і когнітивні розлади на легкі, помірні і важкі. Когнітивні порушення – це основа дисциркуляторної енцефалопатії або хронічних ішемій мозку, тому що вони виявляються у дефіциті уваги, недостатності концентрації, дезорієнтації в мінливій обстановці, тобто якщо людина знаходиться в старому, старій, давно звичній обстановці, вона себе почуває відносно задовільно. Переміщаєте її в чуже місто, і вона губиться. Погіршення пам'яті, сповільнення мислення і зниження кругу інтересів. Також при дисциркуляторній енцефалопатії або при цереброваскулярній патології виступає дуже важливим аргументом подразливість, агресія, тривога і депресія. Тобто, якщо ми беремо дисциркуляторну енцефалопатію, то когнітивні розлади і депресивні, вони йдуть рука об руку. І поряд з органічними передумовами до розвитку емоційних порушень велику роль відіграють психогенні фактори. Звичайно, людина, яка була здорова, а тут дістала неврологічний дефіцит, звичайно, вона себе почуває не зовсім добре. І якщо відсутнє виражене порушення критики, то звичайно, що це тільки посилює її депресивну симптоматику. Емоційно-афективні порушення у пацієнтів з дисциркуляторною енцефалопатією зустрічаються дуже часто. І поряд з когнітивними порушеннями депресія є одним з основних дезадаптуючих факторів в розвитку даної хвороби. Але коли ми маємо похилого пацієнта з судинними розладами, ми повинні враховувати, що крім судинних розладів є багато інших проблем, які також можуть спричиняти когнітивні розлади. Якщо ми візьмемо до уваги всі захворювання, які пацієнт має, то ми, звичайно, можемо звернути увагу, що депресивні розлади можуть виникати при тривалій ішемії, при ревматоїдному артриті, при гіпотиреозі і інших соматичних захворюваннях.
Було виділено окремо судинну депресію як таку, яка має свої особливі характеристики. По-перше, що характерно для судинної депресії? Пізній початок, клінічні або радіологічні ознаки судинного ураження речовини обох півкуль головного мозку, наявність цереброваскулярних захворювань і зв'язок цереброваскулярних захворювань з даною депресією. Порушення настрою, нейропсихологічні зміни з порушенням виконавчих функцій, схильність до психомоторної заторможеності, важкість осягнення суті питання і зниження щоденної активності – це симптоми, які характеризують судинну депресію. Отже, підвівши підсумки, можна сказати, що основним неврологічним ядром картини дисциркуляторних енцефалопатій є емоційні розлади, когнітивні і фізіологічні розлади. Коли ми можемо поставити діагноз цереброваскулярного захворювання або хронічної ішемії, або дисциркуляторних енцефалопатій? По-перше, коли є наявні клінічні ознаки ураження головного мозку. По-друге, ці повинні бути причини. Наявність серцево-судинних захворювань, атеросклероз, артеріальна гіпертензія, наявність причинно-наслідкових зв'язків між судинною патологією головного мозку і наявністю серцево-судинних захворювань, наявність структурних змін головного мозку за даними комп'ютерної томографії або магнітно-резонансної, і клінічні та параклінічні ознаки прогресування цереброваскулярної недостатності. Алгоритм обстеження включає всім вам відомі неврологічний огляд, загальні біохімічні аналізи, огляд окуліста, моніторинг артеріального тиску, засоби нейровізуалізації, комп'ютерна або МРТ-томографія і ультразвукова доплерографія гілок дуги аорти. Звичайно, ми не можемо говорити про судинну патологію, коли нічого немає, коли просто хворий скаржиться тільки на якийсь головний біль або якесь незрозуміле порушення пам'яті. Є морфологічні маркери хронічної ішемії мозку. До них відноситься збільшення розміру шлуночків мозку, збільшення розмірів субарахноїдальних просторів, лейкоаріоз і вогнищеві ішемічні зміни. Оце ми бачимо лейкоаріоз, збільшені шлуночки, розширені субарахноїдальні простори, ну і вогнищевих змін на даному мало видно. Які завдання ставить перед собою лікар, який має хворого з цереброваскулярною патологією? По-перше, знизити темпи прогресування цереброваскулярного захворювання, дисциркуляторної енцефалопатії. По-друге, редукувати або зменшити вираженість неврологічного дефіциту. По-третє, попередити розвиток транзиторних ішемічних атак і інших судинних подій. І не допустити розвиток і прогрес деменції. А ми знаємо, що деменція виникає при цереброваскулярній патології у 25% хворих. І як Ви зауважили з попередніх виступів, що лікування хворих судинною патологією, в тому числі лікування хворого з цереброваскулярною патологією, це насамперед антигіпертензивна терапія, це призначення статинів і антитромбоцитарних препаратів. Це правила первинної і вторинної профілактики лікування цереброваскулярних захворювань. Ми додаємо ще церебропротектори і каротидну ендартеректомію за показами. Відповідно, лікування дисциркуляторної енцефалопатії – це лікування судинних розладів, тобто ноотропи, блокатори застосування дофамін-стимулюючих засобів, це препарати, які покращують кровопостачання, протинабрякові препарати, тобто це цілий набір різних препаратів. А коли ми підбираємо ці препарати, то, звичайно, ми думаємо за безпеку хворого, за можливість поєднання цих препаратів з іншими препаратами, які вже хворий приймає. І, відповідно, тут дуже часто ми звертаємося до фітотерапії. Гіппократ сказав, що медицина – це мистецтво наслідувати цілющу дію природи. І мені дуже сподобався вислів професора Вікторова, який говорив, що це в повній мірі відноситься до фітотерапії, яка виникла практично із створенням світу і не відійшла в минуле, зберігши свій потенціал і лікувально-профілактичну перспективу навіть в третьому тисячолітті. І справді, фітопрепарати зараз широко використовуються в лікуванні цереброваскулярної патології, і я хочу звернути увагу вашу лише на декілька з них. Всім вам відомий препарат Мемоплант і Веноплант препарати. Це препарати, які застосовуються часто при судинних головних болях. І ось була робота Ольги Григорівни Морозової, яка порівнювала терапію судинної головного болю із застосуванням, власне, препаратів мемопланту і венопланту, і дістала хороші результати. Що таке мемоплант? Це препарат гінкго білоба. Основні біологічні ефекти його пов'язані з тим, що в його складі містяться флавонові глікозиди і терпенолактони. І, власне, мемоплант поєднує в собі нейро, гетеро і стрес-протекторний потенціал, тому що він має такі фармакологічні ефекти. Перше – це покращення реологічних властивостей крові, що потрібно в нас для кожного судинного хворого. Вплив на судинну стінку, регуляція тонусу, зниження проникності і протинабряковий ефект. Тканинні ефекти, зв'язування вільних радикалів, стабілізація мембран, нейропротекторний і нейромедіаторний ефект. Екстракт має ноотропну і антидепресивну дію і покращує клітинний метаболізм.
Відповідно, показами першими є цереброваскулярні захворювання. Другий препарат – це веноплант, це екстракт сухого насіння кінського каштану. І його дія також направлена на судинну стінку. Цей екстракт має антиексудативну дію і судинозміцнювальну дію. Третій препарат, на який я хочу звернути увагу, це нейроплант. Нейроплант – це рослинний антидепресант. Це стандартизований сухий екстракт звіробою. Оскільки нейроплант – це природний антидепресант, відповідно, він лікує депресію, тривожні, психовегетативні стани, знімає нервову напругу, пригніченість, апатію, покращує настрій, сон, психічну і фізичну працездатність. А це, власне, те, що потрібно нам для наших хворих. І ще один препарат – дорміплант. Ви бачите, вся рослинна аптечка, яку ви знаєте давним-давно. Дорміплант – це препарат екстракту кореню валеріану і листків меліси. І він має седативну, спазмолітичну, міорелаксуючу дію. Оскільки валеріана має такі фармакологічні ефекти. Вона має активну гампергічну медіацію, стимулює тормозні аденозинові рецептори і стимулює синтез мелатоніну. А меліса теж має активну гампергічну медіацію і має спазмолітичну дію. Відповідно, дуже важливо, щоб наші пацієнти залишилися здоровими, покращили свій стан здоров'я, і тоді і пацієнту, і лікарю буде краще. А фітотерапія – це активний і дієвий інструмент в руках лікаря. Дякую за увагу.